Які велетенські гуси. Вам там, мабуть, не видно, як мені. Трохи їм заздрю. Сіли, попили водички і далі в путь. Нам без дозаправки теж, на жаль, ніяк. Але місце, яке ми сьогодні відвідаємо, варте прийнятого кофеїну. Сьогодні я покажу вам найбільший об'єкт комплексу Різе, який має назву Влодаш, німецькою Вольфсберг. Різе або Велетень – це секретна назва найбільшого гірничо-будівельного проєкту нацистської Німеччини. Невеличка схема для розуміння. Комплекс мав складатись з шести об'єктів. Перший – Раменберг, польською Собонь. Другий – Зойфагьойн або Осувка. Третій – Фалкенберг або Соколець. Четвертий – Довбах або Жечка. П'ятий – Яуніх Обердорф або його Віце-Гурне. І шостий – Вольфсберг або Влодіж. Тут ми зараз і знаходимося. На відстані в декілька кілометрів від об'єкту видно, що увесь ліс пронизаний фортифікаціями. Кількість бункерів на такому відносно невеликому клаптику землі вражає. З моїх майже падінь вже можна, мабуть, зробити нарізку. Більшість бункерів була знищена, але деякі простояли в ідеальному стані, аж до наших днів. Конкретно цей знаходиться недалеко від КПП, до об'єкту Вольфсберг. Мені здається, тут розміщувалися бійці Шуцштафель, або коротко СС, бо там, де були в'язні концтаборів, там були і СС. А в'язнів тут у свій час було дуже багато. Їх привозили з концтаборів Фюнфтайхен та Грос-Розен. Я їх доволі часто згадую у своїх відео. Туди ж і повертали їх тіла після смерті. Ну а так, звичайна бетонна коробка, якщо не знаєш її історію. Якось я знімав місце під назвою Тотенбург. Це той, що недалеко від міста Вальбжих або Вальденбург. Кому цікаво, на каналі є відео. Так ось, по одній з легенд, яких існує безліч, це місце також мало стати частиною Рісе, як і замок Ксьонж, де мала знаходитись штаб-квартира Гітлера. Між об'єктами мав їздити справжній потяг, тому спробуйте уявити собі ці масштаби. Там мені теж вдалося потрапити в підземелля. Менш цивілізованим способом, але все ж таки я там побував. Цікаво, що за хрест. Ні імені, ні дат. Стоїть собі. Мабуть, знову мамкині сатаністи грались. Ми вже на території об'єкту. Купили білети та чекаємо гіда. Нам пощастило, бо окрім нас тут нікого взагалі немає.
Введу вас поки що в курс справи. Що це взагалі таке і навіщо його будували? Інформація з загальнодоступних джерел, так як документації залишилась мізерна кількість. Ні планів, ні креслень. Саме тому дослідження даються доволі важко. Це сказав сам гід. Коли у 1943 році німці зіткнулися з посиленням бомбардувань союзників, нацистська Німеччина перемістила значну частину виробництва стратегічної зброї до Судетів. Судети – це гірська система в північній Чехії та південно-західній Польщі. Вони в той момент вважалися безпечними. Приблизно у той самий час був створений проект нової штаб-квартири Адольфа Гітлера, тої самої у замку Ксьонж. Вона мала знаходитись у самому замку та у величезних підземних спорудах, виявлених у Сов'їх горах. З цією метою восени 43-го року було засновано Індустрія Gemeinschaft Schlesien. В документах частіше вказувалась коротка назва ІГ Шлесін, переводиться як Силезійське промислове співтовариство. Тут можна побачити оригінальний пневматичний бур та сверло довжиною 2 метри, яким робився отвір для закладання вибухівки. Далі вибух, розбір завалів, зібрали все у вагон та на вихід. Але через незадовільний хід робіт на рубежі березня і квітня 44-го року нагляд за будівництвом взяла на себе організація Тодта. Назва походить від прізвища Фріца Тодта, який з самого початку очолював цю організацію. Вони займались будівництвом виключно військових об'єктів. Відомі німецькі автобани також їх справа. Після смерті Тодта у 1942 році Альберт Шпеєр став головою організації. Він був особистим архітектором Гітлера, а також рейхсміністром озброєнь та боєприпасів. Насправді, хто б що не казав, невідомо, чи з'єднані між собою об'єкти.
Jak podjęto
Це було б логічно, але це лише здогадки. Цьому немає жодних вагомих підтверджень. Це відео, скоріш за все, не вразить вас візуалом, неймовірними видами, інтер'єрами або знахідками. Але це величезний шматок історії, який відкопали, і зараз ми можемо до нього доторкнутися. Я давно планував тут побувати. І ось, нарешті я тут.
Faktycznie zajmowała się tym
А ви зі мною, можна сказати, бачите моїми очима.
tylko kwestie planistyczne. Generalnie właśnie nadzór sprawowała
В цих тунелях щоденно гинули десятки людей, таких самих, як ми з вами.
robotnikami Tylko też, że nie byli więźniowie Gross-Rosen, tylko robotnicy tak zwani Ostarbeiterzy, z terenów wschodnich albo polscy
Від виснаження, хвороб, жахливих травм та жорстоких капо.
No i oni tu byli przysyłani przez albo armię, komputer do dołu, że robią się cały środek
Зараз підходимо до вентиляційного отвору. Висота близько 40 метрів, діаметр 3,5-4 метри.
Tutaj mamy bardzo ciekawie. Mamy tutaj taką bardzo właśnie przepiękną przegrałem. No i oczywiście tutaj
Через те, що два входи були підірвані та засипані, тут почала збиратися вода. Багато води. Тому далі тільки на човнику. Нагадує річку Стікс, одну з річок Аїда, що 9 разів обтікає підземне царство. Сподіваюсь, вода не отруйна та не доведеться платити за переправу. У цій частині не сильно глибоко. Десь до метра. Коридор доволі низький, тому каска стала в пригоді. Гід порадив не триматися руками за борти, бо можна згубити пальчик або два.
Bodmer troszkę to inaczej wyglądało, ale w końcówce czy sztolnia to wiedza, nie będę spoilował. Tu jest właśnie ten wspomniany strop, przechodzimy do pierwszego z tych zasypanych wejść. No i jakby odbić od niego nowy, gruby kompleks, ten tak zwany N.
Ви часом не здогадуєтесь, що то лежить на дні, та як воно там опинилось?
Właśnie wejdziemy sobie na ten teraz górny poziom i teraz jak będziemy szli te korytarze, to najpierw będziemy mieć dolny pod nogami, później górny, jak zejdziemy sobie niżej. Stąd wiadomo, że tutaj ten drugi korytarz docelowo właśnie tak
Це було найдорожче будівництво військових штабів і стратегічних об'єктів у Німеччині того часу.
To cały ten ciąg to miał być
Хоча загальні витрати оцінити важко. Всюди, де є хоч якесь тепло та світло, видно рослинність.
Tak, tutaj wszędzie, gdzie jest światło, to jakieś habarze sobie soka przyrodnicza.
Тут зірвалось та розбилось насмерть багато людей. У дерев'яному взутті, виснажені, хворі. Якщо ти впав, отримав травму, вважай, ти вже труп.
Ale takim najważniejszym Ważniejszymi dokumentami, jakie tutaj ujrzały światło dzienne, to są tak zwane raporty Schmelchera. W 1991 roku zmarło się Siegfriedowi Schmelcherowi. To był architekt inżynier właśnie odpowiedzialny za budowę kwatery Hitlera. Stoi tu bardzo wiele dokumentów. Niektórzy twierdzą, że nie są one dokumentem autentyczności ich nie należą. Są to tak zwane raporty. W pierwszym z nich z kwietnia 1944 roku jest, przepraszam, z listopada 1944 roku jest mowa o lotnictwa marynarki wojennej, jaka się z pomysłu wymixowała, Sztab Reichsführera SS, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, kwatery Hitlera. Pewnie jakieś jeszcze, że z racji tego, że korytarz jest największy, no to od razu miało znaleźć się na po prostu dwa. Po co, dlaczego, jak? Jak tutaj w 1943 roku podjęto decyzję, zaczęto tę budowę, no to Niemcy już po ciemku na frontach mieli, bo wiadomo, było już po Stalingradzie, z Afryki wylecieli, alianci już byli we Włoszech, po bitwie podkurskiej, którą tam wiemy, można powiedzieć, nawet wygrali, ale tak się wystrzelali, że od razu szybko wschodni zakręt i zaczął zjeżdżać na zachód. No to Hitler tak naprawdę już w latach do niego dotarło, że konwencjonalnymi metodami tej wojny nie wygra. Niemcy rzeczywiście postawili na rozwój lotów między innymi na broń nuklearną. Jak Hitlerowi wreszcie nakłapli to, że fizyka nuklearna to nie jest jakiś tam żydowski wymysł, tylko jest ewakuacji, i rzeczywiście niedaleko byli do tego. W każdym razie z jednej strony Ukraińcy pracowali jako robotnicy przemysłowi, z drugiej strony wszelkimi innymi I Polacy też mieli ciężko.
Слава Україні! Героям слава! Хтось вирізав на дереві,
Chociaż do SS Polacy mieli ciężko z powrotem w Wehrmachcie, ale to przymusowo nie włączono.
а потім усе це залили бетоном.
W każdym razie ktoś to wydrapał i zdaniem jakichś tam badaczy run i cudów na kiju to oznacza, że tu matka ukryła kolejne dziecko. Przygód tu pan był Olszański, prawie 10 lat minie od tego czasu. No i prześwietlono pomieszczenie znów georadarem. Ciekawostka. No i tak, ten staw zakaz niezbędny
З самого початку ми спитали у гіда, скільки усе це займе часу.
płaskola 20% albo
Він сказав хвилин 40, але якщо нам цікаво, він може показати місця не дуже популярні для туристів.
terenów.
Тут зовсім нема світла, тому буде доволі темно.
Z każdego kwiatnika postawił, no to tutaj też nie konieczne
Гід розповів, що тіла не тільки повертали до концтаборів, але й відвозили до Лігніце, у крематорій, а також закопували в колективні могили.
pracy, Jeszcze podkład kolejowy.
У місті Валім і навколишніх селах ексгумації проводились з 50-х до 80-х років.
Pionik.
Кількість тіл невідома, але за найскромнішими підрахунками тут втратили життя близько 5000 чоловік.
Jeszcze jadą w górę tak trzy takie kółeczka, linię korytarza.
Назнімав я тут хвилин на 40. Але що вам ці стіни та темрява?
Можливо, хтось з вас очікував почути легенду про золотий потяг Гітлера, але, як відомо з загальнодоступних джерел, його вже ніби як знайшли у 2015 році.
Po wojnie
Хтось каже, що тут мали розробляти Вундерваффе, ракету V2 або навіть V3, або так звані літаючі тарілки.
trzeba przy pracy na nim stanąć. 4 Gery.
Після закінчення війни з 45 по 47 рік звідси вивозили все, що було можна.
Tak, tak. Tutaj przemykamy.
Пусті кімнати виглядали таємниче, але лякали і притягували до себе сміливих людей, що шукали скарби, золото та бурштинову кімнату.
Ile ciał udało się w ekshumacyjnym na cmentarzach tam.
Ці цінності ніколи не були знайдені, але чутки про небезпечні експедиції та таємничих охоронців цих підземель ходять досі.
W każdym razie z księgi zgonów księgi zgonów jest tak, że tutaj zgodnie z zaleceniami Głównego Urzędu Gospodarczego SS, więzień, który pracował fizycznie,
Зараз гід розповідає, як годували працівників.
kurde tutaj, któremu miało wystarczyć jakieś 1500 kalorii.
Один в'язень на добу отримував 800 калорій. Це якийсь суп незрозуміло з чого, що там було на кухні, та 1,5 літри кави. Якщо в'язень мав якусь спеціальність або мав якийсь особливий стан, його денна норма калорій могла збільшитись до 1500.
Się zbliża. W takich szarach więzień, jeśli nie był jakimś
Ще є одна цікава історія, тільки з іншого об'єкту.
nie był więźniem z układami, no to
З об'єкту Зойфагейн, Осувка. Відступаючи, німці підірвали два входи в об'єкт, тим самим випадково замурувавши 4 своїх військових.
Jak reagia.
Солдати з усіх сил намагалися звідти вирватись. Втративши вже будь-яку надію, вони почали стріляти з кулеметів. І цей галас був почутий. Та коли їх розкопали, живим залишився тільки один військовий.
A tutaj te takie wsporniki, tak zwane baszty, znaczy wsporniki, to jest właściwie system ostrzegania, tak zwane baszty, to już kazał postawić Urząd Górnictwa.
Звичайно, жодних підтверджень цьому немає. Ні усних, ні документальних.
Tutaj jak ten obiekt dla nas turystów udostępniono. To stoi tu pro forma. Zasadniczo miałoby za zadanie w razie nacisku górotworu uginać się, trzeszczeć, ostrzegać. Ale tutaj nie po to Niemcy schrony drążyli, żeby im się samo z siebie na łby miało to posypać.
Ale dobra, jak to wilgotno, to raczej częściej nie będzie.
Właśnie.
Вже приближаємось до виходу.
Tu jest taka Niemcy jakiś zginą 44 Niemcy.
Це однозначно місце, в якому варто побувати, якщо тебе інтересує історія.
Zabudowy schronów takie się ostatnio pojawiają.
Не знаю, чи вдалося мені передати хоча б частинку того, що відчував я, знаходячись тут.
No, notoryczny norymberski kłamca Albert Speer mógłby tutaj coś
Але я намагався. Просто йду і намагаюсь уявити, що відчували люди, які спускалися сюди щодня.
wspomina o tym, że to miały być kwatery Nikolaus von Below,
Чи здогадувались вони, що саме сьогодні їх останній день? Читав в одній книжці, що коли в'язень закурював свою сигарету, це означало, що він готовий померти, адже її можна було поміняти на дві тарілки супу.
Cytował terenowych wiosek.
А це ще один день життя. Ось така сьогодні вийшла подорож. Це було цікаво для мене, але не скажу, що я відчув якесь задоволення. А монтуючи це відео, мене увесь час переслідувала якась тривога. Не можу сказати точно, з чим вона пов'язана. Але це й не дуже важливо. Дякую всім, хто дивився відео.